Громадська організація ТУКЗ-КМКС вважає демонтаж статуї Турула в Мукачеві обурливим. Засуджує ці дії та звертається до прокуратури. Про це повідомив голова організації Василь Брензович.
Eltávolítását a Munkácsi várból.
Як відомо, учора виконавчий комітет Мукачівської міської ради оприлюднив рішення демонтувати Турула з бастіону Мукачівського замку та встановити на його місці малий державний герб України.
Azonban az események olyan
Пам'ятник Турула, який знесли в 1924 році, а потім розплавили в радянський час і який був одним із символів міста, повернули на колишнє місце в 2008-му. Наразі опубліковано лише кілька фотографій території, вже без пам'ятника. Однак відомо, що його просто спиляли, а на обеліску залишилася лише шабля в пазурах птаха.
A KMKS elítélte a Turul szobornak az eltávolítását a Munkácsi várból, azonban az események olyan gyorsan történtek, hogy miután tudomásukra jutottam épületnek a bizottságnak a határozatait, közzétettük a nyilatkozatunkat, amelyben elvédásunkat fejeztük ki a barbár cselekedet miatt, már el is távolították a szobrot.
Громадська організація ТУКЗ-КМКС засудила демонтаж пам'ятника Турула в Мукачівському замку. Однак події відбулися настільки швидко, що після того, як ми дізналися про рішення виконкому та опублікували нашу заяву, в якій висловлюємо своє обурення цим варварським актом, статую вже знесли. Із цих причин Товариство угорської культури Закарпаття звернулося до прокуратури для розслідування обставин цього рішення та цього вчинку.
Ezen okok miatt a Kárpátai Magyar Kulturális Szövetség az ügyészséghez fordult, hogy vizsgálja ki a döntést és e cselekedetnek a körülményeit.
Голова Закарпатської обласної ради також прокоментував рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Він переконаний, у час, коли на сході України вирує війна, потрібно докладати зусилля для збереження миру в регіонах, які можна назвати спокійними, як от Закарпаття.
Це збурило громадськість, збурило частину громадськості. Всі рішення треба приймати разом з громадськістю, це перше і головне. Друге, що би я хотів відмітити, те, що на всіх державних спорудах, на головних спорудах повинні бути обов'язково український прапор, український герб. Чому цього не було в Мукачеві, це питання теж сьогодні стоїть. Але з іншого боку, у нас є своя історія, і трансильванський князь Ференц Ракоци, який теж воювали люди за свободу, за свою незалежність, за австрійською короною, так, за австрійською монархією. І більша частина його військ, це його слова, були саме українці. І це теж треба мати розуміти. А Турул – це символ свободи того часу. Я впевнений в тому, що завжди в всіх речах повинні бути певні компроміси. Звичайно, на першому місці завжди повинен бути наш прапор і наш герб, однозначно. І це головне, що повинно бути і давно мало бути зроблено. А я впевнений в тому, що в Великому Мукачівському замку на його території знайдеться місце і Турулу, як знаку історії нашого краю. Стосовно Турула, стосовно інших сторінок нашої історії, історії теж визвольної боротьби нашого народу, українського народу від Австрійської імперії, то, в принципі, ця частина історії теж має бути збережена. Ми не вправі переписувати історію, тому що тоді нас в Європі просто не порозуміють.
Чи витримана процедура?
Ну, я не знаю, я знаю, що в принципі повинні бути якісь громадські слухання на такі заміни.
У розмові з угорським інфорадіо міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що демонтаж статуї Турула в Мукачеві став абсолютно непотрібною провокацією. За його словами, він звернувся по допомогу в цьому питанні до очільника Закарпаття. Я впевнений, що він про це не знав. Його виваженість, розсудливий підхід абсолютно суперечать цій вчиненій провокації. Сьогодні ми запросимо тимчасово повіреного у справах України до Міністерства закордонних справ, щоб ми також могли йому висловити протест щодо цього кроку, сказав Петер Сіярто.